Якщо ви, наприклад, хочете, як малий або середній, або мікробізнес, подати торговельну марку на реєстрацію в Європейському Союзі, до речі, там можуть бути не лише марки ЄС, там можуть бути національні марки різних країн ЄС. Тобто тут насправді багато можливостей. Але мені здається, для наших підприємців дуже цікавий цей продукт, торговельна марка ЄС, бо вона реєструється фактично у 27 країнах ЄС і є достатньо добрим способом, гарним способом захистити ваш продукт. І в даному випадку здається, що це є економічно точно вигідно, навіть якщо без фонду. Стандартна вартість зборів, фактично величина зборів становить 850 євро. Ну і далі там, в залежності від патентного повіреного ЄС, це може бути там 350-400 євро, 500. Ну, давайте рахувати, що приблизно стандартно разом це може коштувати там 1400-1300 євро, в залежності від того, куди ви звернетесь. І ось там дуже велика частина – це 850 євро саме офіційного збору. Якщо порахуємо про те, що 70% цього покриває Єврокомісія, то виходить, що приблизно десь 600 євро вам повернуть. А це вже суттєво. Коли ви подаєтесь на всі країни ЄС, коли ви точно не знаєте, де ви будете працювати, в якій країні це буде або Польща, або інші країни, це дуже, дуже непогана сума виходить. Якщо порахуємо, наприклад, 1300 мінус 600, десь 700 євро ви заплатите за 27 країн. Це непогано.